Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі, вітаю вас в, не знаю, як його назвати, тиждень читання страшних книжок, який присвячений до Геловіну. І як можна почати цей тиждень, страшний тиждень, моторошний, як не з спортзалу. <laughs> Тому я зараз снідаю, в мене банан, творог, сир, <laughs> йогурт, мед, чай. Ось, і збираюся і йду до залу. Стосовно читання, хочеться, я не ставлю собі якихось там нереальних планів. Що в мене на голові просто? Якась чепуха. Нереальних планів я собі не ставлю, я буду читати в своє задоволення. Звичайно, хочеться якнайбільше прочитати, але побачимо, як воно буде. Єдиний план в мене є, це, напевно, в останній день, там передостанній, я дуже хочу почитати Агату Крісті і її вечірка у Геловін і подивитися «Привиди Венеції», екранізацію. Тому що мені дуже подобається актор, який ось грає Пуаро. Мені подобається, я дивилась і «Східний експрес», і «Смерть на Нілі». Дуже він харизматичний, його вуса. <laughs> Просто ось як я собі уявляю в голові, коли читаю. Тому це ось такий єдиний такий железобетонний план, який в мене є. А далі, навіть сьогодні я ще не знаю, що буду читати, вже повернуся, і багато є книг, які я хочу. І думаю, можливо, Франкенштейна почитати, можливо, Шепотун, Останній будинок на вулиці, щось таке. Це з того, що в мене є у бумажному, паперовому варіанті. А також в мене дуже багато є в електронному варіанті скачаних книг. І англійською є що почитати, і українською. Я хочу почитати, там я почала читати моторошні казки дядюшки Монтегю. Я вже дочитую. Ось, і там є ще 2 чи 3 книги. Мені подобаються такі страшні казки для дітей, дуже атмосферні. Ось, щось з того, книга Дарсі Коутс в мене є, також, можливо, її почитати. Мені подобається, вона дуже легко пише, такі банальні історії з привидами, де все завжди закінчується добре. І з того, що я говорила в минулому, позаминулому для вас відео, Змій та голуб, можливо, це почитаю, можливо, почитаю Беккета, Хімія смерті також мене цікавить. Можливо, по стандарту візьму Тес Геррітсен, чому ні? Ось, якісь такі розмиті плани, я вже вам наговорила, мені потрібно їсти і бігти до спортзалу. Хоча я не хочу, але потрібно. І так, розпаковка з Лідла чек. Губки. Яєчки. У Лідлі вже завезли новорічну тематику, тому я купила якісь цукерки з бренді, тому що потрібно спочатку сходити в зал, а потім їсти цукерки. Панітон міні, їх там вже і великі є. Так, а найголовніше, я купила собі чистілку для картоплі, ну, економка. Не знаю, я вчора збиралась почистити гарбуз і зрозуміла, що я скоріше вскрою собі щось інше, ніж його почищу. І тут вже трюфель також з новорічної історії. Петрушка. Петрушка. Рибка червона, молочко, авокадо і курочка. Все. Можна йти в душ, готувати собі перекус, ставити куру, пектися і починати читати. Я таки думаю, що я буду читати, напевно, сьогодні візьму читати, ще раз каже Ніка слово читати, Франкенштейна. Почнемо щось з класики. І так, я прочитала перший том. Перший том – це близько 100 сторінок, 97, якщо бути точнішою, Франкенштейна. Я таки вирішила взяти цю книгу читати, вирішила почати з класики, і поки що мені дуже подобається. Дуже така старомодна річ, але цього варто очікувати, я на це розраховувала. А в нас тут йде розповідь про молодого вченого, такого амбіційного дуже, Віктора Франкенштейна, який захопився різноманітними науками. І ось він якось дійшов до того, що він може створити, дати життя якоїсь істоті, створити людину, і він вирішує зробити велику людину, восьмиметрову. І цей його науковий зразок, <laughs> скажімо так, тепер перетворився на його жахіття. Мені подобається стиль, те, як це написано, так, здається, таке відчуття, ніби ти сидиш навпроти нашого головного героя, і він тобі розповідає, що відбулося у нього в житті, і так місцями навіть заграє з читачем. Ой, ну ти що, мені не віриш? Я бачу там по твоїм очам, що ти такий невпевнений в тому, що я тобі розповідаю. Такий стиль. Дуже така старомодна книга, але я це і очікувала. Іноді трішки здається абсурдною, але в цьому є якийсь свій шарм, якесь таке очарування. І мені це подобається. Взагалі я чомусь зловила вайби Лавкрафта. Я давно не казала про Лавкрафта на своєму каналі, але він взагалі-то один з моїх улюблених письменників. Я прочитала в нього свого часу, здається, всі роботи, всі його оповідання. І зараз, читаючи, я думаю, а не почитати мені трошки Лавкрафта, перечитати. Мені здається, зараз якраз прям ідеальний час для цього, ось цей тиждень. Можливо, якийсь виділити один день для ностальгії і якесь одне його оповідання, наприклад, там «Зов Ктулху», перечитати. Взагалі потрібно подивитися, і що саме в нього є. Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, вони в мене, знаєте, перемішались в голові якимось яскравим одним фрагментом. Ось, і поперечитувати трошки Лавкрафта. Ось, а ця книга – це такий цікавий мікс готичного роману і наукової фантастики.
Класно, буду читати далі, і мені здається, я прям дуже влучно взяла цю книгу, і вона маленька, тому, мені здається, у вас є ще також час, якщо ви не читали, як і я, то зараз взяти останній тиждень жовтня і почитати цю таку історію класичну і дуже така вона вайбова така річ. Я вже на томі третьому почала, і щось я просто засипаю, мені ще мити голову, і це дуже довго. Ось, і взагалі потрібно вкладатися спати, тому я піду, напевно, вже вкладатись. Але, можливо, ще почитаю в кроваті, якщо мені вистачить енергії. Ось, тому побачимось вже завтра. Привіт, друзі! Я вже зранку вдягнулася, нафарбувалася і йду з Річардом і його друзями та моєю подругою в парк. Ось, і це другий день жахливого моторошного марафону. Я вчора не дочитала Франкенштейна. Я дочитала книжку Кріса Прістлі про дядю Монтегю і його страшні історії. І мені дуже сподобалось, але я не буду рахувати цю книгу в цей тиждень. Там <laughs> лишилось мені дочитати дві малесенькі історії, тому... Але я думаю, що я, напевно, візьму другу книгу. Там друга книга щось буде, такі ж моторошні історії, але на кораблі. Ось. Тому, думаю, почитаю і вам розповім. Класна книга, такі моторошні дитячі сказки про привидів, про якісь жахливі вбивства, які іноді здаються ці історії зовсім не для дітей. Ось, але мені подобається якраз на такий настрій для такого свята, як Геловін, читати напередодні прям ідеально. Тому ми побігли, вже Річард хоче в туалет, тому що я дуже-дуже довго копалася, поки збиралася, тож ми побігли робити його справи.
Так, почнемо ми з прочитаного, з Франкенштейна. Я отримала задоволення від книги. Якщо на початку книги мені чомусь, я вирішила собі, що нагадує настроєм Лавкрафта, то ні. Під кінець я зрозуміла, що і стилем, і атмосферою мені це нагадує Дракулу Стокера. Тому що в нас взагалі історія нам переповідається від лиця одного хлопця, моряка, який ось дізнався цю історію і пише її у листах до своєї сестри. Дуже гарна мова у книзі, дуже така некваплива, але при цьому постійно щось відбувається. Начебто ти читаєш досить такий якийсь, не можу сказати, що мелодійний прям текст, але такий якийсь спокійний, але при цьому на сторінках книги постійно щось відбувається. Книга підіймає дуже багато питань, таких, знаєте, вічних питань, знаєте, відповідальності, коли ти повинен брати відповідальність за те, що ти зробив, і питання самотності, і кохання, і відносин, і якогось здорового глузду. Ось. Книга, мені здається, сучасного читача не зовсім і здивує, але потрібно пам'ятати, коли вона була написана. Написана вона була в 1818 році жінкою, і це прям дуже круто для такого основоположника свого жанру. Це дуже непогано, якщо ви хочете дізнатися, звідки, знаєте, йдуть коріння всіх цих готичних фантастичних історій, то візьміть, почитайте. Мені здається, що ось така історія на вечір, такий осінній, холодний, а в нас не холодний, <laughs> але то таке. Ось, мені здається, це прям ідеальна книга. Я прям радію, що я її вчасно взяла зараз на цей марафон, вона прям у тему. І я почала читати буквально декілька сторінок, але сама книга, повість невелика, там в електронних в мене десь 160 сторінок. Дивна справа доктора Джекіла та містера Хайда від Стівенсона.
Ось це також, знаєте, туди ближче до Франкенштейна по часу. Також я прям вирішила піти по класиці, мені чогось такого зараз хочеться. Мені здається, такі класичні роботи, в них якраз ось ця атмосфера найбільш насичена, вони трошки такі, не те, щоб каряві, але через те, що це такий початок тоді, коли було написано, в них така своєрідна атмосфера. Ось, тому я пішла читати, вечеряти, відпочивати і ділитися з вами враженнями. І так, вже вечір, досить пізно, і я дочитала дивну історію. <laughs> Дуже довга, дуже довга назва. Я ненавиджу, коли дуже довга назва, і тим паче ввечері, коли вже мозок в тебе просто не варить, і речовий мовний твій апарат також вже трошки відказується працювати. Дочитала я, знову зловила вайби Лавкрафта, тут прям вже 100%, і мені здається, мені просто потрібно почитати Лавкрафта і задовольнити своє бажання, <laughs> щоб він вже мені не здавався повсюди. Це така невеличка повість, яка дуже швидко читається. Вона чимось схожа з Франкенштейном, вони написані плюс-мінус в один час. Франкенштейн на початку 19 століття, а ця робота вже в кінці 19 століття. Ось, і вони за вайбом таким готичним схожі, плюс ось цей момент наукової якоїсь фантастики схожі між собою. І також схоже те, що вони підіймають обидві дуже важливі проблеми, вічні питання добра і зла. Саме тут пізнання самого себе, прийняття всіх своїх сторін, добрих і поганих. Для сучасного читача, мені здається, досить така історія не зовсім може зайти через такий свій слог трошки високопарний, через сюжет такий досить простий, але потрібно пам'ятати, що це класика і це такі початківці в своєму жанрі, і тому на це потрібно зважати, але дуже атмосферно, як на мене. Я отримала задоволення, тому що я хотіла якраз такої чогось класичного, такого класично затягнутого трошки, знаєте, очевидного, але в ньому є свій такий шарм в цих роботах, коли ти знаєш, що очікувати, але ти все одно отримуєш задоволення під час читання. Дуже така лаконічна, атмосферна книга на один осінній вечір. І я прям думаю далі, напевно, також піти по класиці. Вже такий <laughs> якийсь буде, знаєте, моторошний, класичний книжковий марафон. Ну, поки що так виходить, тому що я думаю почитати Лавкрафта і дати, можливо, другий шанс По. Тому що у мене з По якось не дуже склалося. Я в нього читала «Золотий жук», збірка там. І якось мені не зайшло. І я ось думаю, можливо, зараз в мене такий настрій, і почитати, можливо, його ось цю там «Тінь над Інстмутом». Це ж в нього. <laughs> Можливо, я вже путаю. Якісь там відомі в нього роботи. Я просто, в мене зараз не працює вже мозок. Ось, тому думаю повернутися, почитати, перечитати Лавкрафта і дати другий шанс По. Але це вже буде завтра, тому що сьогодні я вже здатна тільки на те, щоб спати. <laughs> Ось, побачимось вже завтра. Пока! Бережіть себе!